The other thing we know about her is that she has some belly pain. They were concerned about that, and that she's got these two tourniquets in place. We still have some bleeding happening on the leg.
Також у нас були накладені два турнікети, кровотеча у нас ще є і також біль у ділянці живота.
So because she still has more bleeding, we're going to go ahead and put a second tourniquet on.
Оскільки ми бачимо, що кровотеча не зупинилася, то ми зараз будемо накладати ще один турнікет.
Хочу звернути вашу увагу на те, що не запрокидують травмованим пацієнтам голову назад для того, щоб вивільнити дихальні шляхи і відсунути язика, а просто висувається щелепа. Це є травмований пацієнт, і ми маємо підозру на травму хребта. Завжди пам'ятаємо за це. Відбувається накладання другого турнікету, тому що продовжується кровотеча з кінцівки.
So with tightening and with the second tourniquet, we were able to stop the bleeding down there, so that's controlled.
Отже, у нас тепер під контролем кровотеча, тому що ми наклали ще один турнікет.
Because the jaw thrust worked, we're going to go ahead and put in an airway.
Зараз ми будемо вставляти повітропровід.
She's going to be tagged red because I need her to be intubated. We're probably going to get her ready for surgery. And so we're going to let the red section know to get a hold of the surgeon so that they can prep her for surgery and intubate her.
Отже, ми будемо проводити інтубацію. Пацієнтка потребує хірургічного втручання. Ми одразу повідомляємо також хірургів про те, що буде потреба в проведенні втручання, і це пацієнтка з кодом червоного кольору.
All right. Thank you.
Ви бачите, пацієнт скеровується в операційну з надгортанними пристроями для того, щоб провести відповідні дії. Це є червоний пацієнт. Ви бачите на дошці, як обозначений цей пацієнт. Без свідомості, з масивною кровотечею. Іде наступний пацієнт.
Чоловік 25 років, повна ампутація кінцівки.
Як завжди, йде доповідь лікаря швидкої допомоги
Кровотеча продовжується.
реєстратору, і медсестра тріажист готується до огляду цього травмованого пацієнта. Доповідається про те, що це є ампутація кінцівки нижньої.
Not seeing any bleeding on the lower limbs. None.
Ми не бачимо кровотечі на нижній кінцівці.
I don't feel a pulse. He's unresponsive. I don't feel a pulse, and he's unresponsive.
Пульсу немає, також не при свідомості пацієнт.
I'm going to go ahead and
На сортувальній карті пацієнт був у швидкої допомоги як червоний. Поки вони їхали, може статися ситуація з погіршенням його стану.
Yep, and he's still Does not have a pulse now.
Пульсу досі немає,
There's no change.
Немає жодних змін, жодної позитивної динаміки.
So we have to change him to a black.
Тому ми чорний код для цього пацієнта.
В сіру зону пацієнта скеровують. На жаль, пацієнт був доставлений в стані клінічної смерті.
Ви не маєте права. Люди мають знати, бачити героїв. Що відбувається? Я знаю, я все бачила. Я була свідком, я була там на станції. Як ви почуваєтесь? Голова болить, крутиться. Допоможіть, будь ласка, Юля, мені погано. Розумієте, коли воно нас не пускають, в неї травма, в мене травма, нас не пускають, нас пустіть, пускають, лікарню не пускають, що нам робити?